Привіт, футболмани та християни! Пес Патрон працює, а ХФЛ продовжується разом з нашою щотижневою добіркою футбольних оглядів під обідню кашку і чайок з бутербродами. Хто забув, називаємося ми Офсайд, а балакає повсякчас у мікрофон тут Віталій Сарана. Тому вмощуйтеся зручніше, робіть традиційний донат на ЗСУ на будь-який зручний фонд, бо ми починаємо! Вища ліга, як і всі інші ліги, цього тижня перейшла у фазу фінальної пулі. Голд-лігу у суботу відкривали Аріарт Авто та Інтерагротех. Дуель вийшла надзвичайно драматичною. Обмінявшись голами у першому таймі, команди йшли нарівно аж до фінальних хвилин, коли інтерівці включили опцію п'ятого польового і задіяли свій ультімейт, який додає плюс 256 скілів до удачі та майстерності на останніх секундах. Таке вміння дозволяє їм ногами Валентина Павловського та Іраклія Ахалая довести рахунок до 1-3 і вибороти 3 очки, зберігаючи великі шанси на чемпіонство, яке, звичайно ж, буде вирішуватись швидше за все в двійці матчів із Яско.
Два голи на останніх хвилинах гри, знову витягуєте перемогу якраз на крайніх чемпіонських хвилинах. Як це вдалося зробити та у розрізі всієї гри чи закономірний результат?
Я вважаю, чесно кажучи, результат закономірний. Ми сьогодні взяли нову тактику, з першої хвилини пішли в п'яту, одразу забили, не побоялись. Я думаю, це оправдало себе. Ігра була дуже-дуже важка. До останньої хвилини фактично було 1-1, але мені здається, результат закономірний.
Ще одна гра голдів вже поміж Гедоном та Яско була менш цікавою та закінчилася розгромом 3-10 на користь нафтовиків, з чим ми їх і вітаємо. Стосовно турнірної таблиці, то Яско лідирує з перевагою 4 очки в порівнянні з Інтером, у якого 31 бал. Аріард займає третю позицію з активом у 25 очок, Гедеон замикає четвірку, але ще має всі шанси втрутитися в медальну гонку. Переходимо до Сільвер Ліги. Першими тут на зелений прямокутник 10-ї школи вийшли Благодать та Юрія Фарм і одразу створили сенсацію. Вірніше, сенсацію створила християнська команда. Нагадаємо, що вони разом з драйверами перебувають в аутсайдерах, а фармацевти, навпаки, статистично є одним із номінантів на золото срібної ліги. Зустріч розпочалася з голу ЮФ. На третій хвилині забив Сергій Волошин, але на цьому все й закінчилося, адже далі пішла в'язка безгольова боротьба, що тривала аж до перерви.
Опісля неї команди дещо активніше забігали, і за 10 хвилин до кінця Благим все ж вдається зрівняти, після чого у них ніби виросли крила, і вони вихром полетіли здобувати перемогу. Дмитро Лук'янчук забив ще двійко голів, і от Теска Щербатюк забив останній гвіздок до перемоги, зробивши рахунок впевненим 1-4. В цей же день пройшов ще один матч між Віндрайверс Тім та Кусто Агро. На жаль, для водіїв вони з тріском провалили гру та поступилися з рахунком 1-7. І стосовно турнірної таблиці, то тут, незважаючи на поразку, фармацевти лідирують, Кусто займає друге місце, відстаючи на бал, третю позицію тримає Благодать і замикає четвірку Віндрайверс Тім. Продовжуємо першою лігою, і тут у їхній голд-лізі продовжується надцікава боротьба. Матчем туру, на мою думку, можна назвати двобій між Полум'ям та Десною. Вже на перших хвилинах десняни забивають і утримують рахунок мінімально позитивним для себе аж до перерви. Другий тайм розпочався з іще одного ривка Десни. Олександр Чаус подвоює рахунок і робить ситуацію для Полум'я загрозливою. Надію полум'яним дарує Дмитро Миць, який знову мінімізує рахунок, але після цього Станіслав Вишневий заробляє другу жовту та залишає своїх одноклубників у меншості. Цей фактор сповільнює їх атакувальні потуги, але й не призводить до пропущеного. До кінця гри Десна вже відверто окопувалася в захисті та робила паузи в поєдинку, що дозволило все ж зберегти результат 1-2, і команда продовжує своє лідерство. Ще один золотоліговий матч приніс також багато емоційних моментів. Йдеться про гру між Епіцентром та Аграрієм. Обидва колективи, можна сказати, починали не дуже добре і протягом сезону набирали кондиції, щоб у висновку рвонути перед фінішем. У поточній дуелі ж відбувся добротний технічний поєдинок зі швидкісними перестрілками, але захист епіків виявився більш спроможним їх відбивати. Натомість вже на старті Красновецький забиває гол. Далі під кінець тайму Богдан Гикавчук подвоює відставання, після чого на старті другого той же Богдан його потроює. Під завісу гри Коннов та Красновецький обмінюються реалізаціями, і Епіцентр виграє поєдинок з впевненим рахунком 4-1. Це дає можливість епікам впритул наблизитись до Аграрія у турнірній таблиці. Що ж до Сільвер-ліги, то матчі тут, на жаль, не відбулися через неявку Атлетика 2011 та Бухтауну. Як це не прикро повідомляти, але для міста над Бугом це вже третя неявка, і команда знімається зі змагань. І ситуація така, що ми, по суті, вже можемо оголосити, хто буде переможцем ліги. Це Аякс. Друге місце швидше всього залишиться за Барбершопом, а бронзу цієї ліги отримає Атлетик.
Що ж, і до другої ліги. У золотій групі відбулося два поєдинки. У першому Вінсіті сенсаційно переграє незламних з мінімальним рахунком 0-1, чим виносить непогану таку інтригу до подальших матчів. Ну а по грі Вінфілда з Кубою можна сказати коротко. Все було як завжди. Команди зіграли вже у третю поспіль нічию в особистих зустрічах. В даному ж матчі результат 0-0. Коментарі до гри зараз послухаємо від капітана кубинців Дмитра Антощука.
Діма, третій нічийний результат поспіль з Вінфілдом. Що заважає виграти або вам, або їм, як думаєш?
Противник? У нас є четвертий ще шанс.
Як думаєш, тактично ви схожі чи ні з цієї команди?
Не зовсім. Хоча якось в наших іграх ми <laughs> виходимо дуже схожими. Дивишся, як Вінфілд грає з боку з кимось іншим, ну не так, як ми граємо. Коли ми приходимо грати проти Вінфілда, ну, як стіна в стіну б'ється.
Угу. Ну, адаптується команда під команду, так як практично обидві команди грають від захисту, що Вінфілд, що Куба.
Сьогодні вже почалась Голден Ліга, і якби видно, що і ми, і Вінфілд хотіли виграти. Нічия вже нікого не влаштовувала, але, на жаль, наш воротар, ваш воротар не дали нічого нам зробити. <laughs>
Та, до речі, Влад Клейманов дійсно потащив багато ударів таких.
Так, 3-4, так.
Стосовно себе я можу сказати, що роботи було дійсно мені мало. Мало ударів було по воротах в створ, а от Влад дійсно відбив дуже багато голів.
Трошки маніпулятивно, <laughs> але погоджусь, сьогодні Вінфілд завдав більше ударів по воротах Куби, ніж ми по їхніх. 100%. Але що ми, що Вінфілд могли вигравати.
Незламні сьогодні програли. Програли Вінсіті. Як впливає це на вашу команду?
Дуже кардинально впливає. Впливає на нас, і впливає на Вінфілд, і на Вінсіті. Тому що відстань з лідером скорочується, і кожен тур буде нам піддавати перчику. Ми будемо доганяти Вінсіті, Вінфілд буде доганяти незламних, і все вирішиться в останньому турі.
У Сільвер-лізі ж обидві заруби були також дуже цікавими. У першій між Олд Сіті та Феніксом команди не знайшли сильнішого та розійшлися мировою 3-3, а у бійці Арпалу та Вінничан білі хлопці. А я зараз про футболки, а не про расову приналежність. Вже у першому таймі зробили собі гандикап у 3 голи, і їх було дуже важко наздогнати Дмитрієнку та компанії. Незважаючи на це, містяни 2 голи відіграли, та часу на зрівняння рахунку вже не було. 3-2, Арпал попереду. Це дозволяє футбольному колективу піднятись на друге місце срібної ліги та мати суттєві шанси навіть наздогнати лідируючого Фенікса.